Вітання всім моїм друзям, підписникам, знайомим і незнайомим людям, які якимось чином, е, волею, неволею зараз дивляться це відео. Щастя вам, здоров'я, успіху, процвітання. Звати мене Лугун Роман. І ми з вами на каналі Адреналін. Канал, де е, непрофесійний пошуківець непрофесійним апаратом шукає, шукає е, історію, заховану під нашими з вами ногами. Гуляючи полями, лісами, ярами, ми відшуковуємо те, що згубили наші діди, прадіди, наші предки, народи, які приходили і проходили транзитом, а деякі приходили і залишались на наших землях. Канал, де ми вивчаємо разом з глядачами нашу власну з вами історію. Сьогодні ми, друзі, в чудовому прикарпатському лісі. Це Галичина, Івано-Франківщина, Рожнятівщина. Маємо сьогодні мішаний ліс. Ліс достатньо великий, я недалеко від'їхав від дому, десь кілометрів дванадцять. Ліс достатньо великий, довкола нас, довкола нас е, поля і тільки в двох місцях вон там два села. Тому я, притримуючись цього краю лісу, буду прямувати, ну, вздовж, вздовж траси, скажімо так. Е, мав вже маленьку знахідку, одна монетка дуже вбита і не знімав її, вирішив привітатись наступною знахідкою. І так, вітаю вас на каналі оцією малесенькою копієчкою, копійчунею, як каже Інна Пічкур з каналу «Вперед минуле». Інна, привіт! От така гарна малесенька монетка. Року не бачу, і вона буде в хорошому стані. Я зараз її терти особливо не буду, хоч цінності вона не має, просто не хочу нищити. Це радянська монета, період радянської окупації після шістдесят першого року, так звана після реформи. Це у нас стакан газірованої води за одну копійку або пачка сірників. Крапка. В той час. Поїхали! Зараз, коли сніг е, і на всю поверхню одинаково, одинаковим шаром е, випав сніг одинаково, і, і показав повністю рельєф. Випав сніг і показав повністю рельєф. Ми, ми легко можемо побачити залишки старих доріг або стежок. От я щойно так побачив от туди таку стару дорогу. Там починається е, посадка вже нова. І десь вона зникне, там дорога. Але дорога, я вийшов і пройшовся буквально метр.
Або біля десятка метрів, і десь у мене тут вже вилетіла монетка. От вона. От вона. Мідь. Я бачу, що мідь. І... Так, це радянська, радянська після реформи. Можу помилятись, але швидше всього так. Ну, але монета. Зараз я в таких умовах, що хочеться копати вздовж якихось доріг, а тут я не маю цього. Я, я свідомо вибрав е, такий ліс, щоб от попробувати шукати так. Якщо рівнина і ярів немає. Так от, е, прискорбненько все роблю правильно, знаходжу десь такі вглублення, які могли бути частиною е, якогось шляху або якогось чогось. Якісь натяки на дороги, десь таке пробиваю. Ну поки що тільки радянське. Там ще знаходив дві копійки, здається. І от перші два геллери Австро-Угорської імперії. Рік я не бачу, але бачу, що рельєфчик є, і я відмочу і почищу. Я дуже багато вбив монет не, неправильною чисткою. Тепер буду трошки обережніший. Що ж, десь біля обіду. Результат поки що, скажемо відверто, ніякий. Вже майже, вже майже підійшов до свого логічного завершення сьогоднішній вихід. Не густо. Тобто не пусто і не густо. От, скільки тут є? чотири, п'ять, сім, дев'ять і одна в кишені, бо в хорошому стані, і прикольний гудзик там з надписю є. З написаним. десять монеток. Не знімав, бо то нема що знімати, друзі. От, включився. Я це відео, я це відео однозначно закину разом з наступним виходом. От. Попросили мене дівчата, щоб я приніс ялинку вдома, щоб у них була додому, щоб у них була, ну, чуть-чуть лісу, лісу вдома. Це просто капець, не? І от я от цілий день шукав, аж під вечір знайшов, всі не подобались, а ця подобається. Я попробую, я попробую е, їй підстригати корінці. Ну, почитаю, як то робиться. Ну, свого роду бонсай. Е, вершок підкусувати. Ну, подивимося, що вийде. Може, може вдасться втримати десь на, на рівні, ну, метра, півтори. Якось так викусувати. Ну, подивимось. От оцю заберу. Або дві. Дві візьму. Дві. Дві росли, дві заберу.
У мене ще залишається десь година, дві, і я оцей схил вибиваю, вибиваю. І, і такий красивий схил, друзі мої. Сонце ще високо, думаю, я ще встигну, щось схил такий красивий. І чіпаю сигнал, ви дивіться, яку я глибоку яму викопав. Чіпаю сигнал. Ну, коротше, по моєму руці, то ви вже, напевно, бачите, що я гарно щось знайшов. Так, монета срібна. Яса. Я ще не бачив, подзвонив тільки жінці. І так, для інстаграма. Тільки жінці подзвонив, ну, бачу, що велика срібна монета. Ой, яка гарна. Ай, яка гарна. Так, народ, я почищу і зазніму. Так, народ, трішечки я протер. Трішки я протер. Ну, надпис Август Рекс. Величиною як п'ятдесят копійок українські. Надпис Август Рекс, ви там все бачите, так? І рік у нас тисяча сімсот шістдесят сьомий. Бачу якихось вершників. Так. Трошечки зробимо так. Снігу трошки. Так, отак. От такі у нас вершники. От такий монетос. В офігенному стані. Є якісь окиси, що дають надію на ще одну монетку. Йдемо подивимось, перевіримо. Поки що не знаю я, друзі. Ніщо за монета, ніщо. Подружок її тут не було. Я вже сходив. Так, вибачте, я ще роблю кілька фоток. Я вже тут все сходив і нічого. Там, бачите, понамотував тут круги. Нема. Схил, я знав, що воно мені щось дасть. Я ходив, виходжу, я цілий день я тут виходжу, звідти, туди. Е, ну що, воїн, воїн. Загубив так. Ну воїн, бачите, я собі уявляв і науявляв. Тому, друзі, коли ходите копати, ходите шукати, уявляйте, мрійте, фантазуйте. Наші думки е, мають силу, вони матеріальні, я, принаймні я в це вірю. Ну, бачите.
Бляха, чому мені попадають одинарні? Е, той полтинник од, один, талер один, полтіна одна. Завжди, завжди щось по одному, жінка. Так. Ну що, ну велика, велика срібна монета одна. І, і, і наша розмова буде, буде на відео, якраз, бо я якраз знімав. Одна монетка тільки, дуже красива, тисяча сімсот шістдесят третій рік. рік. Десь така, як той патагончик. Узори дуже красиві. Все, папа, давай. Папа. То я потім розкажу, бо то на відео. Давай, папа. Ну так, вона, я ще не бачив, я ще не бачив, я їй позвонив і, і зразу повідомив їй. Маємо ще одну в колекції. Так, друзі, привітайте мене. Друзі, радійте зі мною, а ті, хто не дуже. Дивіться, знайшов. От за що, от за що я люблю ліс, тому що от дивіться, зранку я йшов, зранку он звідти я прийшов, зловив сигнал, викопав, нічого не було. І пішов. А, а так як тут знахідки є, а ви вже знаєте, що є, бо вже є. Я ще боратинку знайшов, ще совєтик, здається, дванадцять монет вже. Сигнал може бути отам, отам, може там. Може там срібна монета лежить, а може там, а може тут. Бачите, вон там я проходив, а тут просто чудовий сигнал, просто дивіться який. Бачите, не скаче нічого. Зараз я викопаю і побачимо, що тут було. Це був всього-навсього гудзик від білизни, Перша світова війна. сто років, ну більше вже, ніж сто років. Ніж сто років цьому гудзикові. Але могла бути і велика срібна біла монета, така білюнька, як я знайшов. Що ж, друзі мої, змучений, але задоволений. Повертаюся я додому. Були всі шанси бути незадоволеним цим копом, бо незважаючи десь порядка дванадцяти-тринадцяти монет було в лісі, як на, як на зиму, як на ліс, і такий виходжений, то, то серйозна кількість, але не було нічого такого, щоб показати. Бодай якась пряжечка, бодай якась цукерка, нічого такого. І тут монета, я вже закинув у Viber, чат, в адреналін.
І друзі вже мені підказали, що це Річ Посполита. Що саме, не знаю. Окей, друзі, всі, хто мене дивиться е, і не має зі мною ближчого спілкування, малесеньке оголошення е, мною, моїми побратимами, друзями, е, людьми, яких я знаю особисто і не знаю. Створено було Viber-чат «Адреналін», і де ми спілкуємось. Отож, хто має бажання долучитись до нашого спілкування, ми обговорюємо знахідки і просто дурачимось, веселимось. Ми живі люди, живе говоримо. Не тільки знахідки, хвалимось котами, рибалками, роботою, п'яте, десяте. Плюс, е, хто знає, той знає, ведемо там справжню таку діяльність. І так, мій номер нуль дев'яносто дев'ять тридцять сім тридцять дев'ять п'ятсот тридцять вісім. Звати мене Роман, хто не знає, пишіть мені. Пишіть, Роман, долучи мене до групи у Вайбері, і я це зроблю. Все, друзі, ставимо лайк. Звичайно, будуть, будуть, які напишуть, що я цю також підкинув. Ну, звичайно, по одній монеті купляю, підкидаю, бо треба ж робити це е, перегляди, правда? Ну що ж, цього разу купив Річ Посполиту. Е, ставимо лайки, натискаємо на дзвіночок, щоб пошвидше проходило повідомлення про те, що є нове відео. Щастя, здоров'я, успіху вам і процвітання. Всіх благ.